А тут двохмісячна дитина, я бросив все. Я прийняв таке рішення, я взяв на себе цю відповідальність. Я беру на себе, кажу, я їх витягну в будь-якому випадку. Я туди доїду. Що би мені це не стало, я туди доїду, я витягну.
Е, Нас почало замітати двадцять п'ятого листопада, десь десять, вже почалися дзвінки, прохання о допомозі, що засипана траса Одеса-Рені.
Такі перемети були по метр тридцять. То приходилося не по коліна, а по груди. Витягував машини. Ускладненість руху була в тому, що на дорозі була колона в дві полоси, тому треба було вистроїти в одну полосу.
Буквально зразу тільки вдів військову форму і сів в свій Б Т Р, і почали ми витягувати там фури, автобуси, там заметів, переметів. Я витягнув шість фури з, із переметів, два автобуси з, з людьми і з особовим складом.
Між населеними пунктами Орлівка та Новосільська застряв автобус, там сорок вісім пасажирів було, евакуювали ми до населеного пункту Новосільське, до школи. Потім інсульт був у жінки, вивезли із села Долинське. Потім бригаду швидкої допомоги відвіз за двадцять кілометрів від міста в населений пункт Лиманське, тому що вони не могли добратися.
Е, Поступив нам дзвінок, що їдуть за вагітною жінкою, треба супроводити скоро. Скора під'їхала там з траси, туди з скорою допомогою ну, нереально доїхати. І ми пересадили медиків до себе в машину, поїхали туди, забрали породільщицю і доставили до траси Одеса-Рені. І вона за декілька кілометрів в машині швидкої родила дівчинку, Світланою назвала.
О пів дев'ятої вечора поступила команда з, з головного управління. Десь на заметі стоїть, стоїть машина «Лада Пріора». Там двохмісячна маленька дитина. Ми, я сідаю, приймаю рішення, сідаю на Урал, е, пробиваємося ми туди з горем пополам, куча машин, все засипано, ми не можемо проїхати, ми пробиваємось по встречці, з горем пополам ми туди доїхали. У мене теж дитина маленька, годик. А тут двохмісячна дитина, я бросив все. Я прийняв таке рішення, я взяв на себе цю відповідальність. Я беру на себе, кажу, я їх витягну в будь-якому випадку. Я туди доїду. Що би мені це не стало, я туди доїду, я витягну. Батько був, мати і ця маленька дитина. Вони стояли там уже, ну, зранку вони стояли, бензин закінчується, у малої дитини їсти нема що.
Десь часа два ми його дотягнули до Знам'янки. Я зайшов в е, гостиницю, там не було місця. Зв'язалися в селі з ще з одною гостиницею, завезли їх туди. Дитину розположили в теплому, дитина накормлена. Я з ними ще созванювався, все хорошо.
Це була дуже важлива робота, на мою думку. Там всі дякували, то, що приїхали, там їм допомагали. Там.
Мені ну, дуже приємно. Я з, з дві тисячі чотирнадцятого року служу в Д С Н С. Мені подобається, і мені подобається рятувати людей, допомагати.
Я пишаю, що я працівник поліції. Поліція готова з надання допомоги громадянам.